9 вересня. Нема чого боятись, крім самого страху. Одне слово, якщо боятись усього, що може статись, то наше життя втрачає свій сенс, а нещастя – свої межі. Сенека. Моральні листи до Луцілія. На початку Великої депресії до присяги привели нового президента США Франкліна Рузвельта. За тогочасним законодавством він не мав права приступити до своїх обов'язків аж до березня, а це означало, що країна кілька місяців залишалась без сильного керівника. А тим часом суспільством заволоділи панічні настрої. Банки один за одним ставали банкрутами, люди були налякані. Багато сучасних американців знають цю фразу з промови Рузвельта. Нема чого боятися, крім самого страху. Пропонуємо прочитати її в контексті цілого речення, адже в ньому йдеться про різні труднощі, які нам доводиться переживати. Дозвольте мені висловити тверде переконання. Єдине, чого нам варто боятися, це самого страху. Безіменного, бездумного, невиправданого жаху, який паралізує нас і не дає зробити зусилля, щоб перетворити поразку на перевагу. Стоїки знали, що страху треба боятись, бо він приносить страждання. Речі, яких боїмося, бліднуть у порівнянні зі шкодою, яку ми завдаємо собі й іншим, коли необдумано прагнемо втекти від можливих нещасть. Економічний занепад – це погано. Паніка – ще гірше. У складній ситуації ми не допоможемо собі страхом, тільки нашкодимо. Тож маємо протистояти страху і не давати йому розвинутись, якщо хочемо змінити ситуацію на краще.